Вітаю вас, друзі. Дивіться, собі так подумав. Тепер на таку тему хочу от сказати свою думку, як заробити багато грошей. Ну, як заробити багато грошей, це задається питання завжди. І кожен хоче мати багато грошей. І ви знаєте, для того кожен думає знайти якусь таку унікальну, знаєте, таку формулу, де не треба багато працювати, де не треба багато зусиль і розуму прикладати, але заробити багато грошей. Ну, я вам так скажу, що так не буває. Їх можна лише з таким підходом, або тільки десь нечесно заробити, що теж воно не підходить для життя, бо нечесні гроші, вони не принесуть ніякої користі ні моральної, ні, знаєте, і фізичної так само. Заробити багато грошей можна. Але ви знаєте, треба і набратися терпіння, якщо хотівши їх заробити чесно. Хто їх не хоче заробити чесно, то може і заробить, але вони швидко розійдуться, а то ще й, знаєте, таких проблем на голову насуне, що просто потім вже і не зможе більше ніяк заробляти і ніякими методами. Тому я вам так скажу, що потрібно зразу зрозуміти, що таке великі гроші, вони приходять поступово. Спочатку маленький бізнес, хто хоче, і з маленького буде переростати у великий. Але на це потрібен час. Треба зразу зрозуміти. Бажано починати такий процес з молодих років, і тоді будуть великі гроші. Чого дивляться люди на старших людей, які вже мають багато грошей. І не задумуються, що та людина вже працює в бізнесі 30 років. Бо вона з молодих років і від молодого, знаєте, почав чи чоловік, чи жінка свій бізнес, а потім вже всі, от скільки має грошей, я теж так хочу. Так, але спочатку треба попрацювати 10 років, ну хоча б до великих грошей. Коли хтось знає якісь підходи, там, як в інтернеті багато є порад, це можна зробити за півроку, послухайте наших порад і тому подібне. Це суто так, щоб ви дивились, то все. Я не думаю, що воно може запрацювати. За півроку можна хіба ті гроші нечесно заробити. Якщо хотівши заробити гроші, ну, їх багато, можна заробити. Але треба собі сказати чесно і відверто. На це потрібен час. Поступово, правильно, справедливо тільки. Не треба гроші заробляти нечесно, не треба їх ніде красти, не треба шахрувати, не треба нічого робити. Я вам дам відповідь чого.
Гроші, може, таким ви шляхом і заробите. Але ці гроші не благословляє Бог. І за ці гроші прийдеться нести відповідальність по тому, щось таке станеться, що ті гроші будуть, ну, знаєте, в народі так є, не близькі до серця, їх взагалі не буде, і плюс ущерб буде життя такий, що людина потім жаліє, на що вона так робила. Але покарання за таке приходить з будь-якого цього, знаєте, ну, умовно кажучи, я вам так скажу, за неправильно зароблені гроші, купивши дорогу машину, на тій машині можна пару разів і поперевертатись, коли з'їхати з дороги. Ну, такий ніби випадок скажуть, ну, не справився з керуванням. Не думаю, друзі. Я думаю, що це просто відплата за нечесно зароблені гроші. Я не знаю, я це так як наприклад кажу, я випадків таких не досліджую, але я собі думаю так. Або, знаєте, хтось відкриває дуже великий там за нечесні гроші бізнес, то там буває так, а, що сталося? Ну, виду, щось заболіло, та й щось сталося. Друзі, нічого в цьому житті так не буває. За нечесні гроші завжди прийдеться відповідати. І дуже часто відповідати дуже так печально, що просто потім не знають люди, а за що такі біди до мене прийшли? А за те, що хтось прагнув заробити нечесно. Розумієте? А от коли люди заробляють чесно, кожна копійка вона прийшла по чесним трудом заробленим, нормальним. Я не кажу фізично, може хтось і розумово то заробить, то тут немає різниці. Просто чесно, без обману, щоб нікому не принести просто кривди з тими грошима. Такі гроші дають достаток, радість і щастя, і на завтрашній день не чекає ніякого сюрпризу поганого. Це моя така думка на рахунок, може це комусь поможе, що хтось хоче, шукає, як заробити багато грошей. Шукайте собі, звичайно. Я бажаю всім успіху, але шукайте тільки так, як заробити багато грошей, щоб вони були зароблені чесно. Чесно. Майте на увазі собі це. Нечесно, бачите, у нас так дуже буває часто, я бачу, що стають люди багатими людьми. Нечесно. Але я по тому дуже бачу, і самі можете перевірити дальшу дорогу таких людей. Вона дуже, ну, у більшості випадків там такі історії по тому кажуть, що просто ніхто не задумується, що це все просто за обман. Бо, можливо, хтось заробив так гроші, що хтось мусив плакати, хтось когось, знаєте, забрали, обманули, знаєте, сказали, що заплатять, дуже часто буває, та не заплатили там за то чи за то. Знаєте, буває так, що там різні випадки в житті. Я просто кажу.
Хочете багато грошей, я це й собі кажу. І я хочу, і всі хочуть. Гроші потрібні для життя, але тільки чесні. Але тільки чесні. Ну, таке от, друзі, хотів сказати. Може, ще щось про це скажу в другому якомусь відео. А зараз от було цікаво поділитись з вами такою думкою. Радий, хто був. Всього доброго вам. До зустрічі.